Доброго здоров'я всім. Знову я прийшов на судно. Юридична особа приватного права, ЛИЧАКІВСЬКИЙ РАЙОННИЙ СУД. Чекаємо на особу, яка називає себе суддею. Минулого разу було перенесено ефір. ГИРИЧ є? ГИРИЧ є?
Я не знаю.
Ви бачили його?
Не бачу.
Сьогодні взагалі не бачили?
Не пересікалися.
Ні, ну, мало б суддя полетіла. Розкладне засідання зараз буде.
О, є.
Прошу заходити в зал.
Добрий день, після вас?
Після головуючого ніхто не заходить. Або заходите, або я перепрошую, починаю і.
Зі збереженням прав і свобод ми заходимо.
Будь ласка. Так, судове засідання оголошую продовжено. Слухається скарга Жури Ярослава Володимировича на бездіяльність територіального управління Державного бюро розслідувань з приводу надання відомості про скоєння кримінального правопорушення. З'явився скаржник, особа встановлена, відповідно представник ДБР не з'явився, повідомлений належним чином, надіслав письмове пояснення з приводу даної скарги. Справа слухається Личаківським судом, слідчий суддя Гирич, секретар Мазар. Чи є відводи до складу суду?
Хочу в свою чергу повідомити вас, що на минулих засіданнях мною було встановлено, що юридична особа приватного права ЛИЧАКІВСЬКИЙ РАЙОННИЙ СУД МІСТА ЛЬВОВА вступає в правові відносини не лише з фізичними та юридичними особами. Відповідно до цього в мене виникла потреба, виник вимушений стати вигодонабувачем фізичної особи Жур Ярослав Володимирович.
Всі попередні договори, укладені від імені Жур Ярослава Володимировича в односторонньому порядку, скасовуються без акцепту. Не визнаю таких. Тому я явився сюди як мужчина Ярослав із роду Жур, про що неодноразово вам наголошував, і зараз виступаю як бенефіціар, вигодонабувач фізичної особи Жур Ярослав Володимирович.
Все. Переходимо до розгляду скарги по суті. Підтримуєте скаргу?
Ви до кого звертаєтесь?
Скаржник, чи підтримуєте скаргу?
А хто скаржник?
Заявник, скаржник, роз'яснюю. Я вам вручив пам'ятку, я вам роз'яснив ваші права. Ставити запитання головуючому в правах і обов'язках не передбачено.
Ну, це
Тільки ви відповідаєте на мене. Я запитую, чи ви підтримуєте скаргу?
без акцепту. Та до кого ви звертаєтесь? Я ж вам...
Суд оголошує скаргу. Значить, 24.07.23 року на адресу суду поступила скарга від Жур Ярослава Володимировича, який іменує себе людина з повними правами, мужчина з власним ім'ям Ярослав. Скарга повідомлена. Суду виник обов'язок про задоволення скарги в порядку статті 204 КПУ згідно з адміністративним нормами. Додаток. Повідомлення про злочин, відповідно, підпис. Крім цього, до скарги долучено повідомлення ТРУ ДБР 14.07.23 року про скоєння кримінального правопорушення, передбачено статтею 126, 146, 349, 366. Долучені копія незавірених документів, консультативний висновок спеціаліста, консультативний висновок спеціаліста. Результат токсикологічного дослідження, консультативний висновок спеціаліста. Також до матеріалів справи долучено
А також вам було виказано недовіру.
Заперечення на скаргу Жур щодо внесення відомості ЄРДР, де просить слідчий відмовити задоволення заяви. Доповнення є?
Я не почув, повторіть, будь ласка. Чесно, я просто...
Суд виходить на нарадчу кімнату для прийняття ухвали.
Що, важко повторити, чи що? До речі,
Так. Ось так. Тобто, що сьогодні, мабуть, вже буде якесь остаточне.
ладно, не буду. А що сказав Гирич останнє, що я просто не почув?
Так, друзі, чекаємо
Ви можете...
Ну, подивимося потім на відео, ми записували, так.
суддя пішов на першу кімнату, щоб внесли відомості ДБР в ЄРДР.
Зараз подивимося, так.
От.
Я в двох словах
Ярослав подав заяву.
Так, я вимушено...
поясню, в чому суть даного судового засідання.
Я звернувся як мужчина по захисту своїх прав і свобод.
ДБР у Львові було і викрило Ярослава Жура, і відповідно він, перепрошую, ДБР, ТЦК викрило Ярослава Жура.
Неодноразово було наголошено, що згідно Конституції людина має право звернутися до суду за захист своїх прав і свобод.
Він написав повідомлення в ДБР.
Відповідно, суддя, той, хто називає себе суддею Гирич,
ДБР, відповідно до його повідомлення, до 24 годин мали відкрити кримінальне провадження, дати
наголошував неодноразово, що вступає в взаємовідносини лише з фіз- і юр-особами і діє згідно КПК, тобто в морському комерційному праві, і я вимушено виступив як вигодонабувач фізичної особи.
потерпілого, також мали відкрити кримінальне провадження і внести в ЄРДР. Цього не було зроблено, суд подав ЛИЧАКІВСЬКИЙ районний суд міста Львова, слухає справу Гирич Сергій.
Чекаємо.
І тут же якийсь 12-й раз суд переносить, переносить, переносить. Зараз суддя пішов на нашу кімнату, буде виносити ухвалу.
Я просто не хочу паралельно там Остап говорить, щоб не було накладки.
В цій справі вийшло проведено так. Ярослав повідомив суддю, що він виступає як людина в статусі людини, подав це все через канцелярію. І, як ми розуміємо, суддя чомусь не називає Ярослава Ярослав Жур, а там фізичну статус особи, там
Так, не перебиваємо ефір, щоб було все. То вже який суд у нас?
Жур Ярослав по батькові.
Я вже, чесно, не пам'ятаю, десь
Тобто така ситуація. Плюс справи переносилися ще
третє, як мінімум, засідання з Гиричем.
в зв'язку, що суддя був зайнятий, та-та-та, та-та-та, інші засідання, ви думаю, бачили. Суддя колись видаляв засідання.
Третє, і двічі переносилось із-за тривоги, двічі переносилось із-за обшуків термінових, як сказав Гирич.
Попередньо засідання суду на сторінці і Ярослава затримано. Заходьте подивіться.
І двічі Гирич
Ярослав коментує, слухай.
<laughs> зривав засідання, бо йому щось не подобалося, і втікав.
Цього разу я просто, ну, чесно, мені не цікаво ходити і постійно одне і те ж щось виясняти, комусь доказувати, в мене бажання немає. Я прийшов як мужчина, як син свого роду, і приклеювання мені постійно переведення мене до статусу, в статус фізичної особи, це як приниження йде. Но Гирич чітко сказав, що от для мене, от мені дали КПК, я дію чисто виключно згідно КПК. Якщо я буду опиратись на Конституцію або відходити, то мене накажуть, ну він так не прямо, але майже так сказав. Тобто КПК це згідно морського торгівельного комерційного права, і я вимушений виступити як вигодонабувач тої ж фізичної особи, взаємодію з людиною ніяк не вступає, що, як ми зрозуміли, вже наказуємо свише, щоб з людиною не вступали в взаємовідносини такі юридичні особи по типу суда, Личаківського районного суда і інших юридичних осіб. Також повідомлення своєму, яке я подавав, бо Гирич наголошує, що я скаржник, тобто що я скаржився, а скаржаться тільки фізичні особи. Зараз переведу на себе. Ось, то я повідомлення написав, тобто я довів до відома, що вчиниться злочин з боку юридичної особи теж ДБР. Тобто там один слідчий перевищив свої службові обов'язки, замість того, щоб внести в ЄРДР, він написав якусь відписку без, і то неправильно оформив. Відповідно до цього я повідомив як людина, повідомив як мужчина про цей злочин. Ось. І через, як це називається та рисочка, дріб, через дріб, да, було вказано скарга для того, щоб більш зрозуміло було для, можливо, для таких як посадова особа, для посадових осіб даної організації.
Бекслеш.
І я чую, хтось іде.
Ні, ще це ще не суддя. Мені видно.
Так, оцей прапорець свідчить теж про комерційне морське адміралтейське право, так як там є, де ідуть такі оці от шнурочки, ободочок.
Ось, і я сюди заходив, посвідчення людини показував, а потім в певний момент з'явилась додаткова чомусь охорона, працівники охорони, і не пустили людей, які не мали документів фізичної особи. Тобто дали вказівку не пропускати, хто не хоче скористатися своєю цією фізичною особою. Я хочу сказати, що людина, мужчина, це як божественний взагалі явище, так, народився, втілився в цю землю, він може користуватися інструментами різними, в тому числі і фізичними особами, але з власної волі. І для цього в нього є здоровий глузд, розум, йому даний Богом, щоб він вмів користуватися, коли це потрібно, коли це вигідно, коли це має місце бути, а не під примусом, тоді, коли йому скажуть, а чи тоді, коли його хтось захотів поставити в цей статус і зробити відповідні якісь маніпуляції над ним. Ось. Тому взагалі тема статусів, вона досить є така широка і глибока. І хтось хоче, щоб за 5 хвилин я йому там розказав в переписці чи в телефонному дзвінку, що до чого і як. Це насправді потрібно, я думаю, ну, більше часу набагато присвятити, щоб розібратися в тих статусах. А оцей кримінально-процесуальний кодекс, тут діє чисто комерційний кодекс, і тому лише фізичні юридичні особи, яких людина там в тих торгівельних, людиною взагалі не торгуються, людиною, її ресурсами, її власністю. От. І тому виключно акцептують, ну, виставляють акцепт на підтвердження фізичної особи чи юридичної особи. Тому такі відбуваються ці дії. А з кожним підписаним тут векселем ідуть певні там якісь дії відбуваються, вони там кудись відправляються на аукціон, чи в Рим, чи в Ватикан, чи куди, я точно не знаю. Ну, також я знаю, що Папа Римський скасував всі суди. Це згідно римського морського права, він там глава, і він їх просто скасував. Ось.
А взагалі, що таке ті кодекси? Кодекс, саме визначення.
Кодекси, сам цей КПК, він взагалі не схвалений Верховною Радою і не затверджений.
Ні, але ж,
Це чисто інструкція для комерційних організацій.
ну, як мені відомо, кодекс — це є зведення правил. Тобто є якісь положення, і кодекс це саме те, що просто, от як правила дорожнього руху, вони створені на основі закону про дорожній рух, то так само і кодекси, бо вони створені на основі якогось закону. Але щоб прямо на них посилатися, це вже
Да. Я неодноразово наголошував, що згідно Конституції у нас діє принцип верховенства права. Читав також і зачитував, що є закон про судоустрій, що посадова особа, суддя керується цим верховенством права. І також неодноразово було проголошено, що Конституція має найвищу юридичну силу, а інші нормативно-правові акти вже йдуть і мають відповідати цій Конституції. Але верховенство права — це означає, що першим ділом ми опираємося на Конституцію. Ось. Гирич, наприклад, наголошував, що от в мене є КПК, і якщо я не буду по КПК, то мене накажуть. Я почув це і не буду далі, знаєте, як одне і те ж, ми не зацікавлені робити, ну, лишні рухи. І не з цією метою ми прийшли сюди. І хочу також вам показати підлогу. Тут є також алатирі. Паркет з алатирів, я не знаю, скільки років цьому паркету.
ніколи не звертав увагу.
Ця зірка — це дуже гарний, хороший знак, дуже глибокий. Ось хто знає, той знає. Ось в мене є також він як і оберіг, сильний оберіг. Я також їх на собі. Багато хто знає, що це за зірочка. Вона дуже має магічну силу. Чому воно тут застосовують?
Дивись, друже, я відкрив кримінально-процесуальний кодекс, і що тут пише? Документ втратив чинність. Ну от, як це зрозуміло.
Тобто редакція «Втрата чинності», підстава і є посилання на закон.
Від 19.11.2012.
Так, а ну перейти на той документ, от, тобто на підставі чого,
Оце так поворот.
можливо, це такий момент, тобто Кримінальний процесуальний кодекс України. Можливо, це...
Він там ну, мав писати, він чинний, але зміни внесені тоді-то, тоді-то.
Так.
А тут втратив чинність, розумієш? Тут треба буде розібратись.
Ага, так він ще й втратив чинність. Мало того, що був не ухвалений,
Ну, дивіться.
Ні, це треба тут
не утверджений.
Ну, та-та, я
натиснути так.
просто тут треба буде вивчати, розбиратись, але
Досить цікаво, цікаво.
Ага, тут вже якщо взяти 20 документ, дивіться, тут є номер, вже від 20, тут вже чинний йде. Тут, от бачите, як треба розбиратись. Я зараз <laughs> перейшов.
Кримінальний.
Інша редакція, там зміни була внесена.
Та, інша редакція. А ні, тут є від 24.08, 23 вже є чинний.
Але я шукав оприлюднення в цьому віснику, я не знайшов в КПК, вони ж як
Що ті зміни? Це все зміни. Тут можна зламати, не знаю, кажуть, чорно зламати, знаєте, в народі. Дивіться, що, ну, скільки це змін, що це таке? Що це понаприймали?
Та зміни кожен день у нас.
І тут ти з ними не прослідкуєш. І плюс, ну, зараз ми візьмемо по кодексу. Ага, вони прийняли 13.04.22.
Це кодекс від.
Так.
Ні, 12-го.
Угу. Що вони прийняли там новий кодекс.
12-го року.
Угу. А оцей, значить, він втратив чинність.
прийняли це.
А це кримінально-процесуальний кодекс України, а то кримінальний процесуальний кодекс України.
А, перепрошую, то я щось. То є різні, так.
Вони, так. Тобто оце кримінально-процесуальний кодекс України, а тут якось написали кримінальний процесуальний кодекс України.
А то і кримінальний. Кримінальний, так.
А, це був кримінально-процесуальний, а це кримінальний процесуальний.
<clears throat> А тепер
Та, але
змінили назву.
А цей редакція від 24.08 чинний. Це чекай, як воно там називається?
А
Верховна Рада. Ну це
взагалі-то, коли
закон чи це?
от підстава.
приймають... Ні, це
Зараз не.
Це просто документ.
кодекс.
Це просто документ.
От. Закон України про прийняття кодексу.
А
А про внесення змін до кримінального. А які зміни, якщо це новий документ? Ось підстава про.
Взагалі-то кожен закон в кінці, от то, що я...
Закон України про внесення, як вони то і ліквідували, то вже не чинний, от накрутили.
Так. То і тут в кожному цьому документі є повідомлення, де воно, ну, повинно бути повідомлення, коли воно розміщено в мас-медіа. А тут щось не видно. Але є в деяких документах, я бачив на основі того вже, бо Конституцію 96-го року дійсно написали в газеті «Голос України», здається, то от весь текст. Вже були запити.
Угу.
Так само і інші закони повинні бути в мас-медіа розміщені, щоб всі читали. Бо Конституція дійсно тут, якщо зараз знайду, то У нас є друзі з багнету нації, вони це є танки законодавства. Вони там, у них запит на 11 сторінок. Мене би не хватило терпіння, то стільки набирати.
А потім ще читати відповідь.
Так, ну, зараз давайте знайдемо. Ну, але з другої сторони, ми як щось хочемо отримати, то ми повинні і вкласти.
Суддя, до речі, акцептував
О. Голос України підтвердили оприлюднення Конституції України 13 липня 96 року.
тільки що акцептував статус
От цей великий запит.
мужчина і вигодонабувач бенефіціар.
О. От Конституція України в голосі
Пішов на нарадчу кімнату.
Оце відповідь на запит. І так можна кожен запит, кожен закон
Кожен закон перевірити.
Отакі обереги взагалі з золотарями.
перевірити.
Вони, до речі, захищають від різних впливів негативних, від різних.
Друзі, я напевно зараз буду виключати стрім і чекаю суддю з його ухвалою, подивимося, що він прийме, бо я бачу, ну, чекати, звичайно, не можна.
Да, я теж би перервався ненадовго, а ти би.
Так, суддя вийшов в нарадчу кімнату, так що чекаємо, мабуть, будемо стрім переривати.
Я на зв'язку, друзі, виключу, будь ласка, прокоментуйте, поширте, пишіть свої думки, поширюйте
Ні, хтось один би нехай би тебе може веде.
А, ну то я я тоді стрім буду продовжувати вести, а всі інші.
канал, починати. Тримаємося, друзі, зв'язок.
І то щось мені підказує, що він зараз прийде.
Так.
От, друзі, реально. От
Може бути таке, що зараз
хто у Львові? Там багато хто пише, хто у Львові взагалі, чому ви не пишете, не пропонуєте зустрітись, поговорити, вам не цікаво, тільки лише цей. Там в коментарях деколи таке пишуть. Вот. То з якимись наїздами там. Яка помилка?
починають глушити.
Що в тебе?
Ні, все нормально. Ніби 4G.
У мене якась помилка.
4G+.
Ой, що був перервався ефір?
А, йде, так?
Що я йде?
Ні, то.
Я сніг забрав, вже дуже на случай почуваюся закоханим.
Та ти, певно, коли створював.